Війшла орда обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів. Потомки ви вілікава народа. Ні, ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, холуї у лаптях, не ці раби своїх не до царів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край. Княжих синів, вами і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось москалі. Що ми їмо, дягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі? А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумати що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече. Тож ваше голодране, дике військо від нашого меча не утече? Ви хочете землі нас постирати? А дзюцькі вам. Навіть старі малі готові танки голі руч тримати, тож ідіть туди, де ваші кораблі поляжете усі, всі до одного в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.